Певне, сьогодні розпочинається нова епоха санкційного тиску на Китай, аби той натиснув на Росію, щоб Росія припинила війну. Саме так нині виглядає схема, за якою Трамп хоче заморозити війну в Україні. Але поки що, звісно, на це не ведеться ні Москва, ні Пекін. Тривають торги. Але перші мита вже оголошені не проти Китаю, а проти Індії, і вони прив'язані частково до теми закупівлі Індією російської нафти. В той же час Росія продовжує бити по інфраструктурі вдень і вночі і знищує просто-напросто будівлі, які ніяким чином не пов'язані із військово-промисловим комплексом. Натомість розповідає про те, що така їхня так звана спецоперація військова. Давайте, друзі, детальніше про все це, що я вам знаю. Підписуйтесь, коментуйте, обов'язково прошу перевірити ваші підписки. Знаю, що багато з вас дивиться без підписок цей канал, тому прошу долучитися. Дякую заздалегідь за те, що підтримуєте мою роботу. Для вас, мої дорогі підписники і, звісно ж, випадкові глядачі каналу. Розпочну із новини про те, що росіяни знову завдали удару по будівлі Сумської обласної військової адміністрації. Ну, це виглядає як повна кринжатіна, тому що вони будуть розповідати про те, що, певне, там поселилися військові. На превеликий жаль, маємо удар по військовому об'єкту, військовому полігону на Чернігівщині. Є офіційне повідомлення від сухопутних військ, є загиблі, я вам про це вже розповідав сьогодні. Нині ж вони продовжують обстрілювати прифронтові регіони. Внаслідок удару по центру Сум постраждали люди, сімдесятип'ятирічну постраждалу з уламковим пораненням госпіталізували. Минулого тижня, у п'ятницю та в суботу росіяни вже атакували будівлю обласної військової адміністрації ударними дронами. Сьогодні вони, на жаль, це продовжили. Ну і також прилітають балістика та інші повітряні цілі по об'єктах в Україні, фактично в усьому прифронтовому регіоні. Це, друзі, вже нині статистика, сумна статистика. І на тлі цієї війни Дональд Трамп, як ви знаєте, вже дав дедлайн новий для Путіна, з якого глузують в Україні з цього дедлайну, і ніхто за великим рахунком не очікує якихось потужних кроків, які б свідчили про те, що справді Трамп налаштований швидко завершити війну Росії проти України. Трампу потрібно ухвалювати абсолютно інші рішення. І в цій частині я, друзі, з вами цілком розділяю вашу позицію. Ну, сподіваюсь, вона така. А в Кремлі вирішили, що на них ніяк не подіються санкції, їм начхати на те, що Трамп буде вводити вторинні мита і санкції проти країн, які торгують з Росією нафтою. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Росія продовжує стежити за заявами Трампа щодо санкцій проти Москви і каже, вже досить давно Росія живе під величезною кількістю санкцій, а економіка Росії працює в умовах значних обмежень. Ну, він ще не додав, що вона зростає, бо направду вона там не зростає зовсім. І каже наступне. Тому, звичайно, ми вже виробили певний імунітет у цьому питанні і продовжуємо відстежувати всі заяви Трампа та інших міжнародних представників з цього приводу.
От на цьому, друзі, коментар Кремля поки що і вичерпується, але це прямий натяк, що Трамп має йти вслід за російським кораблем. Тобто вони ніяким чином не збираються реагувати на заяви Трампа, точніше вони прореагували, але вони не збираються зупиняти війну. Своєю чергою, в команді Трампа вже відреагували на заяву Пєскова. Трамп утримується від реплік на адресу Пєскова, і це зрозуміло. А от сенатор Ліндсі Грем, який є рупором Трампа, відповів речнику Путіна і сказав: вам вдалося їх уникнути, тобто санкцій, і ви навчилися з ними жити. Але правила змінюються, Трамп змінює нині правила гри. І Грем наголосив, що Москві доведеться звертатися до країн, які купують її нафту і газ, і поцікавитися, чи вони так само легковажно ставляться до санкцій, котрі має запровадити президент США. Китай, в принципі, вже відповів на це, що їм байдуже, які санкції буде вводити Трамп. Вони надалі будуть купувати нафту і газ у Росії, і загалом Китай послідовно вже не перший рік говорить про те, що їхня торгівля із Росією – це їхнє суверенне право, і ніхто не має права зазіхати на нього. І Грем продовжує, що значна двопартійна більшість готова допомогти Трампу в цих починаннях. Але я не вбачаю взагалі за можливе ухвалення законопроекту про вторинні санкції авторства Ліндсі Грема та Блюменталя. Вони багато говорять про це, втім Трамп дав чітко зрозуміти Конгресу, що він не хоче, щоб його зобов'язували до цього. Він сам буде ухвалювати рішення про те, якими ж мають бути вторинні санкції, тарифи проти Китаю, Індії, Бразилії. Нині він визначив цей рівень в сто відсотків. Але що стосується Індії, поки що він запроваджує тарифи в розмірі двадцять п'ять відсотків і сказав, що вони вже починають діяти і не чекає він восьмого серпня, коли, власне, закінчується його дедлайн. Хоча мито у двадцять п'ять відсотків, скоріше всього, як на мене, є результатом торгових переговорів із Індією, але серед іншого Трамп обіцяє штрафи для Індії вже з першого серпня. Я вам наведу, друзі, зараз повністю цитату Дональда Трампа, яку він опублікував у мережі Truth Social. Вона дуже показова. І нині вона викликала велику дискусію в українських та російських ЗМІ про те, а чи справді тарифи, які ввів Трамп проти Індії, вони мають відношення до тиску на Індію, аби та не купувала в Росії нафту. До речі, приблизно двадцять п'ять відсотків усієї нафти, яку продає Росія, назовні купує Індія. Пам'ятаєте, пише Трамп, хоча Індія є нашим другом, ми впродовж багатьох років мали з ними відносно мало справ, оскільки їхні тарифи занадто високі, одні з найвищих у світі, і вони мають найжорсткіші та найнеприємніші немонетарні торгівельні бар'єри серед усіх країн. Крім того, вони завжди купували переважну більшість свого, а тепер увага, друзі, військового обладнання у Росії та є найбільшим покупцем енергії в Росії поряд з Китаєм у той же час, коли всі хочуть, щоб Росія припинила вбивати в Україні. Все це недобре.
Тому Індія буде сплачувати тариф у розмірі двадцять п'ять відсотків плюс штраф за вище згадане, починаючи з першого серпня. Дякую за вашу увагу, написав традиційно Дональд Трамп до цього питання і підписався МАГА. Дуже короткий пост, але чітко в ньому мовиться про те, що будуть і штрафи за те, що Індія купує у Росії нафту. Якою буде реакція Індії? Ми вже чули заяву міністра нафти Індії про те, що вони готові диверсифікувати джерела постачання, їм буде достатньо там ледь чи не кількох тижнів для того, щоб замінити російську нафту. Але в мене риторичне запитання, чому ви, я маю на увазі Індія, не зробили цього до цього часу? Що ви чекали? Для вас абсолютно нормально і вас не турбує те, що ви купуєте нафту у Росії, платите їй за це гроші, а Росія нас за це вбиває. Хоча дуже багато в них розрахунків є в рупіях, які зберігаються безпосередньо в Індії. Там є свої певні відтінки. І також Трамп додав, що час до першого серпня, а це дата, до якої Трамп відтермінував введення мит проти всіх країн. Він каже, що цей час спливає. І він залишається чинним і продовжений не буде. Тобто першого серпня будуть введені мита проти всіх країн, з якими не завершені переговори у Сполучених Штатах Америки. І він каже, великий день для Америки. Очікуємо, друзі, рішень Трампа, певне, він уже наважився. Хоча, знову ж таки, не факт. Наважився, щоб тиснути і на Росію в тому числі. З дуже цікавою заявою сьогодні знову вийшов прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Чому знову? Тому що подібну заяву він вже робив цього року. І він каже, що є дуже високі шанси, що бойові дії в Україні припиняться найближчим часом. Я вже чув навіть дату шосте серпня. Але особисто не вбачаю жодних сьогодні можливостей і шансів на те, що Росія припинить стріляти. Пекін не зацікавлений в цьому, від слова зовсім. Якби Пекін відреагував відповідним чином і сказав публічно, що так, ми готові розглянути питання заміщення російської нафти, ну, можливо, так, це б означало, що Пекін готовий тиснути на Москву. Поки що ж все в процесі переговорів. Трамп тисне на Пекін, Пекін, можливо, натисне на Москву для того, щоб вона припинила стріляти. Москва не є вже суб'єктною, це, як на мене, більш ніж очевидно. Ви напишіть свої думки під відео, що ви думаєте з цього приводу. Але Кремль абсолютно і повністю керований інтересами Сі Цзіньпіна. Так от, Дональд Туск говорить про те, що є високі шанси і багато ознак того, що російсько-українська війна може бути як мінімум призупинена найближчим часом. Однак це в жодному разі не змінює нашу ситуацію. Польща має бути готова до самооборони незалежно від розвитку ситуації на російсько-українському фронті. Точно такої самої позиції дотримується і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Я вам про це розповідав у вранішньому відео. Бундесвер суттєво озброїться. Уряд Мерца виділяє шалені кошти в найближчі роки для того, щоб зміцнити власну обороноздатність. Дві країни Європи, які сьогодні рухаються саме цим шляхом – це Польща і Німеччина. Я думаю, скоро до цього переліку доєднаються і інші. Ну, принаймні, вже вони заявляють про те, що готові купувати для України багато зброї. Сьогодні видання «Політико» виходить із матеріалом про те, що європейські країни позичать десятки мільярдів євро у Європейського Союзу. Вчора, пише «Політико», закінчився термін подання заявок на участь у новій програмі дешевих кредитів для закупівлі зброї в рамках Фонду безпеки для Європи. Це фонд «Сейф», який був ініційований і створений Урсулою фон дер Ляєн. На цей рік він передбачає суму сто п'ятдесят мільярдів євро. За ці кошти країни Європейського Союзу можуть купувати зброю для себе і в тому числі для України. Офіційно висловили зацікавленість. Увага тепер, друзі, в подачі заявок на отримання позик Бельгія, Болгарія, Кіпр, Чехія, Естонія, Іспанія, Фінляндія, навіть Угорщина, так, Віктор Орбан, ну і Литва. Про це повідомляє журналістам речник Європейського Союзу з питань оборони Томас Реньє. Ще низка країн – Чехія, Латвія, Болгарія та Греція – повідомили також про намір подати заявки. Інформацію точно, чи вони це зробили на цю хвилину, я поки що не володію, але слідкую. Окрім того, Франція, ймовірно, також подала заявку, тоді як, за даними журналістів, Німеччина, Швеція та Нідерланди нібито відмовилися від цього. Але вони, до прикладу, ці країни надають Україні також дуже багато допомоги, особливо Німеччина та й країни Північної Європи. Примітна деталь у цій всій історії. Об'єднуючи закупівлі в рамках цієї схеми, пише Політико, країни можуть отримати нижчу ціну, ніж якби вони закуповували озброєння самостійно, а потім передавали його Україні. Однак навіть країни, які не беруть кредити, згадані мною Німеччина, Швеція та Нідерланди, зможуть скоротити витрати на постачання озброєнь, беручи участь у спільних закупівлях. Тобто, якщо вони, наприклад, будуть інвестувати в цей фонд. Схема не дуже складна, але зрозуміла, і Європа сьогодні зацікавлена в тому, щоб зміцнювати власну обороноздатність. Але є один суттєвий момент. Європа не поспішає, у них є час для того, щоб це робити все поволі і не дратувати виборця. Але часу не так багато у нас. Але процеси на Росії набувають такого шаленого темпу, друзі, я маю на увазі в економіці, що незрозуміло, що з ними може статися в найближчі місяці. Ну, принаймні, у мене є модель того, куди, власне, рухається сьогодні Росія, я вам вже її озвучував неодноразово. Втім, сценарії можуть бути різні. Спочатку про модель, яку пророкує Міжнародний валютний фонд Росії. Ця організація погіршила прогноз щодо російської економіки. Після двох років військового буму російська економіка повернеться у звичний стан стагнації. До речі, цю інформацію підтверджує навіть Набіулліна, за що їй прилітає від того ж самого Соловйова. Її зараз нещадно критикують на центральних федеральних російських телеканалах.
Так от, російська економіка продовжить накопичувати відставання як від країн, що розвиваються, так і від розвинених країн. Це прогноз ем ве еф. Згідно його даними, цього року темпи зростання російського ве ве пе сповільняться більш ніж вчетверо, з чотирьох цілих однієї десятої відсотка до нуль цілих дев'яти десятих відсотка. Загалом світова економіка в цьому році, за прогнозами ем ве еф, матиме середній рівень чотири відсотки плюс, а російська ледь один. І лише наступного року, в дві тисячі двадцять шостому році, російська економіка точно матиме один відсоток. Якщо, звісно, вона буде продовжувати воювати. Це я додаю від себе. І економіка Росії, ще раз, друзі, вам наголошую, як пише Міжнародний валютний фонд, втричі повільніше, ніж світова, але загалом, якщо брати в абсолютних цифрах, то це значення буде в чотири рази менше. Також стало відомо про те, що найбільший російський автовиробник «АвтоВАЗ», який випускає білі лади, які, як правило, дарують сім'ям за те, що їхніх родичів знищують Збройні Сили України в Україні, скорочує зарплати своїм співробітникам мінімум на двадцять відсотків. Саме тому, що відзначається різке падіння продажів автомобілів і затоварювання складів, де накопичилися десятки тисяч нерозпроданих авто. Завод у Тольятті буде переведений на чотириденний робочий тиждень наприкінці вересня. У працівників також заберуть понаднормові, за які вони отримували надбавки. Вслід за АвтоВАЗом перехід на чотириденний робочий тиждень також оголосив КАМАЗ. А Павлівський автобусний завод, відомий як ПАЗ, один із найбільших та фактично найбільший виробник автобусів на Росії, взагалі зупиняє конвейер через різке скорочення продажів. Ну, певне, будуть буханку виготовляти і далі. І за перші шість місяців двадцять п'ятого року російський авторинок обвалився на двадцять вісім відсотків. Раніше статистика говорила про тридцять відсотків. Ну, це, друзі, наслідки розвитку в лапках російської економіки. Але, звісно, Путіна це абсолютно не бентежить. Тим паче на Росії також відзначають відтік вкладень з банків. Відсоток поки що не дуже великий, до тих, що були загалом, вимірюється десь в межах в двох-трьох відсотків, але обчислюється вже, ну, приблизно сотнями мільярдів рублів. Враховуючи те, що загальна сума вкладів росіян в банках Росії складає понад п'ятдесят трильйонів, то поки що сума не дуже велика, але тенденційність абсолютно очевидна. Але повернусь, друзі, до автомобілів. Росія також закрила ринок для найпопулярніших китайських вантажівок після обвалу продажів російських марок. Заборонено шість китайських брендів. Ну, цікаво, як на це відреагує Пекін, тому що він не дуже любить такі історії. Згадайте скандали, ну не публічні, звісно, але доволі серйозні дискусії Китаю та Європи, коли вводилися мита на китайські електромобілі в Європі. Так, це трішки не та історія, але що стосується саме відносин Росії і Пекіну на тлі заборони Росією продавати китайські вантажівки, то, я думаю, це точно не сподобається Сі Цзіньпіну і його команді.
А тепер, друзі, трішки вам новин з України, ще й з Молдови. Завтра, тридцять першого липня, у Верховній Раді буде голосуватися президентський законопроект про повернення незалежності НАБУ та САП. Загалом там зареєстровано кілька законопроектів, ще й альтернативних. Сьогодні Комітет Верховної Ради розглядав президентський документ за номером тринадцять п'ятсот тридцять три. Всі проголосували за, хочуть розглядати його за основу та в цілому. Стефанчук сказав, що робота парламенту не буде висвітлюватися, все буде за зачиненими дверима. Ми толком, мабуть, не дізнаємося, як же, власне, голосували. Чому я на цьому акцентую? Тому що проголосувати документ відразу за основу та в цілому, тобто в першому і другому читанні, можна лише в тому випадку, якщо жоден депутат не буде виступати проти цього. Якщо буде хоча б один голос проти і вголос буде озвучено заперечення, тоді документ має пройти повну процедуру, тобто два читання із великою перервою. Як буде, завтра дізнаємося. Окрім того, сьогодні видання «Дзеркало тижня» опублікувало сенсаційний матеріал, як на мене. Вони пишуть про те, що колишній міністр єдності Олексій Чернишов, який втрапив свого часу в гучний скандал корупційний, влаштував свою охорону та домашній персонал у «Нафтогаз» на зарплати у триста тисяч гривень. Саме по цьому епізоду відкрито кримінальну справу. Це пише «Дзеркало тижня». За даними видання, відповідні посади передбачили зарплату у розмірі не менше трьохсот тисяч гривень на місяць та бронювання від мобілізації. Справу вело Національне антикорупційне бюро України, однак через ухвалення закону про обмеження бюро та САП розслідування цього епізоду призупинили, можливо, відновлять. Поки що офіційних коментарів від НАБУ, САП та від самого Чернишова не було, але окремі депутати ну, просто були шоковані цією новиною, кажуть, ми будемо дізнаватися, що там, і будемо коментувати. Ну, звісно, в них буде запитувати. І, друзі, також сьогодні Денис Шмигаль дав велике інтерв'ю бі бі сі, де наговорив багато різних речей і про балістику України, і про мобілізацію, і також повідомив, що контракт вісімнадцять двадцять чотири розширюють. Ця програма передбачає залучення на контракт хлопців віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років включно, яких мобілізувати згідно чинного законодавства не можна. Тепер контракт передбачатиме не один, а два роки служби за, схоже, один той самий же мільйон гривень. Цей контракт поширюється для операторів дронів, прикордонників і нацгвардійців. Контракт передбачає строк служби два роки, підготовка чотири з половиною місяці, виплата мільйон гривень у три етапи, іпотека нуль відсотків після завершення контракту. Крім того, уряд подав законопроект про відстрочку від мобілізації для контрактників віком вісімнадцять двадцять чотири роки. Їх не будуть мобілізувати після завершення контракту впродовж дванадцяти місяців після досягнення ними двадцятип'ятирічного віку. І про Молдову, друзі, новина. Майя Санду заявила про те, що Росія намагатиметься взяти під контроль Молдову в результаті парламентських виборів, які будуть проходити там восени. За її словами, Кремль готує безпрецедентне втручання у вересневі вибори.
інвестуючи в різні політичні проекти, щоб провести своїх людей до парламенту. Ви вже знаєте, що блок «Перемога», який пов'язують із молдавським олігархом Шором, Ілоном Шором, який перебуває нині нібито в Росії, Ц В К не допустили взагалі до виборів. Санду заявила, що Москва готує підкуп виборців, незаконне зовнішнє фінансування з використанням криптовалюти, організацію протестів та кібератаки на цифрову та іншу інфраструктуру. В принципі, в мене також сумнівів в цьому немає. Росія це буде робити. Я вже обговорював цю тему не один раз у себе на каналі. Обов'язково буду звертатися до неї знову. Головне нині, щоб Майя Санду зуміла знайти партнерів політичних собі в країні і не допустила такого сценарію, тому що з партнерами у неї справді велика проблема. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Якщо випуск був цікавий, будь ласка, поставте палець догори. Якщо не цікавий, ну окей, також ставте догори. Це допомагає просуватися каналу. І пишіть коментарі, що ви хотіли ще почути у моїх оглядах, яку аналітику, мої особисті коментарі з приводу останніх подій. Я з задоволенням завжди читаю ваші думки, реагую на них. Всіх люблю, ціную і шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна!